І завершимо наш випуск на переможній ноті. Олександр Усик захистив свої титули чемпіона світу з боксу у надважкій вазі. У поєдинку, який відбувся цієї ночі в Саудівській Аравії, українець вдруге поспіль переміг британця Тайсона Ф'юрі. Двобій тривав усі дванадцять раундів, після яких судді одноголосно віддали перемогу Усику. До речі, Тайсона Ф'юрі до українського боксера ніхто не перемагав, а натомість Олександра Усика це вже двадцять третя поспіль перемога. Цей тріумф боксер присвятив своїй матері і всім матерям України. І одразу після перемоги на ринзі Олександр Усик підняв над головою шаблю гетьмана Івана Мазепи. Цей жест не лише став символом тріумфу, але й нагадав світові про боротьбу українського народу за свободу, яка триває вже століттями. Зауважили в Міністерстві культури, що допомагало з доправленням української унікальної шаблі до Саудівської Аравії. Це унікальний артефакт вісімнадцятого століття, зразок українського зброярства. Зберігають її в історичному музеї імені Тарновського в Чернігові. Доставили історичну пам'ятку з дотриманням усіх норм та під контролем музейних фахівців. Презентація шаблі Мазепи – важливий крок культурної дипломатії, зауважили у Міністерстві культури.